На трак.
Да. То що? Можна одну каточку дати? Та я поняв, що ми завтра будемо грати. Ти ж, Влад, спати. Я думав, ми на завтра вже домовились. З 8 вечора. Ну, або коли ти там прийдеш, може ми ще пограємо в дуо трохи. Коли Фошик прийде, типу, непонятно. <clears throat>
Багато типів. Падають на дах. Ти на.
Я на будинки. Це ти в мене, да?
Да, у мене обріз.
У нас тип сусідній. Де він?
Що це таке?
Це я розбив.
А. Нема заживу.
Я намагаюся вичислити цього типа. Ага. І отут внизу теж.
О, тут є пушка.
Да, в цьому будинку хтось бігає. Так, я GC взяв замість вектора.
Угу. Да, бігає.
Угу. Бачу ще типа. Пізда! Просто в мене шолом злітає нахер. А це тип? Це не тип.
Там когось нокнув з сішки тільки що. Добив.
У мене тут скло розбивається.
Боже.
Тут жорсткий fight. Типів.
Може на дах вийти?
Вот, вот, перший, другий поверх.
Два на першому, один на другому, чи може двоє на другому. Нок одного на вулиці. Можемо підпушити жовту.
Ну давай.
Він в хату заповз.
У мене тільки флешка.
По нам ззаду. Біжимо, біжимо.
Блін, I'm stuck.
Зближаємося з будинком. Мінус два, мінус два, але тут ще є по-любому.
Nice.
Акуратно поки, не пуш.
Я ж тут цей. Секретна кімната.
Що?
Secret key.
Реально?
Да.
Ти сказала кімната, я нічого не поняв.
Ну, кімната, типу, secret key.
Я думав, ти кімнату знайшла. Я хилюсь, в мене нема аптек.
У мене є.
Бля, я зараз з цією GC-шкою буду грати, задовбали.
Тут коряк знизу. У тебе коряк, да?
<clears throat> Да.
Блін, що делать? На, даю тобі дві аптеки. Знизу чекаю тут.
О, Secret Room знов. Блін, от знов. Наталі, знову Secret Room, і знову ми знайшли цей.
І мені це стало тепер більш страшно.
Ми його знову знайшли в цій локації. <clears throat>
Тип, який стріляє, його не видно.
Да.
Він, походу, на даху.
Угу.
Хтось розбив скло.
Да, розбив. Хтось підбіг. В ангарах. В ангарі.
О боже.
Акуратно. Да, за цією штуками. Одному накоцав добре. По голові. Один отут, отут. Ех, летить щось.
Нічого не чую поки.
Нас ще зараз з іншої сторони підпушить. Хилюсь. Пушить.
Отут. Пушить з дробаша. Нокнула тут.
Мінус.
Найс. Хилюсь.
Акуратно, оця хата. Там ще типи залишились. Я цього не буду поки лутати, я не можу його лутати.
Добре.
Дам на нього смок.
А, думала, хаєлити.
Цього можна залутати.
Так, цього лутаю.
Блін, я стільки разів з сішки в нього попав, щоб він нокнувся.
Угу.
Конечно, дофіга. Народ, не забудьте лайкосик, якщо хтось ще забув.
Так. Аптека треба тобі?
У мене одна.
Ні.
Підбігли, підбігли.
На, дві тут.
В ангарі.
Да, вот. Ого. Панцири.
Да. Нок.
Хелп тут.
Українець. Твоя? Флеш твоя?
Да.
Це вони з будинків. Він його ресає, напевно. Умнічка.
На.
Блін, українці. Сорян, пацани.
Тут ще. О, офігенний труп.
<clears throat>
Так. Що тут? Аптеки. Ага, десь забираю.
Бач, українці лупашать від першого і багацько. Ну, типа, я думав, що вони в більшості від третього всі наші грають.
Так, треба новий шолом. О, от і лежить новий шолом. Так, треба ще пару дев'яток.
Коротше, нам головне, поняла що?
Що?
Триматись близьких відстаней, але не в полі.
Угу. Тут болік і аптека ще є. Ти подивись.
Це ти отут першого, да, нокнула?
Да. Ну, а де ти нокнув?
А, чекай, цього я нокнув, да? Чи ні?
Того я вбила.
Ну.
А ти де нокнув?
Отут.
А, все, ми його лутанули вже.
Чи ні? Так ти двох закрила.
Ні. Ти ж першого в GC-шки виробив.
А, да, в дверях. В дверях.
А потім я флеш дала.
Да, в дверях. Туплю.
Зону, де ми в зоні поки. Ну, може ще хтось підійти. Мені піпі захотілося.
Бачиш, в грі від першої я навіть не можу там, типа, сказати, ну, типа, давайте, сучки, шо ви, блядь, запуште мене. Бо від третьої, там, чи не запуште, чи давай попікаємося, типу, бо від третьої я впевнено, там навіть я не знаю, хто проти мене був, мені все одно. Там я впевнено себе почуваю.
Тут аптеки тобі скидали.
Я забрав, в мене 4, мені достатньо.
А, все, окей.
А від першої я так не можу, бо я, ну, блядь, скоріше за все, не перестріляю типа.
Дивись, можеш підійти.
Да, можуть підійти. Так, новий бронік. У нас тачка тут в гаражі стоїть, по ідеї.
Мені ще не подобається, що вони зробили карту яскравішою, чи що?
Я не знаю.
Ні, ну це занадто. Офігеть, наскільки сразу міняється.
Так, зона дропнулася, але недалеко. А, секретні кімнати їдемо?
Да.
А, дивись, зараз. О, тут бусти можна позбирати. Зараз я зайду сюди. А, так, тепер внизу зона. Зараз. Зайду в ТГ.
<clears throat>
Біля Дан Чінг, чи як його?
Данчинг. Ну.
А, ні, є ближче.
А біля банана є?
Вот, вот, вот. Ой, ні, вот.
Жовті?
Да, жовті. А, ні, вот, вот, близько. Всё.
О, під Neon Factory.
Вот, от это вона.
А, вот вона.
А, оце вона?
Да.
Все, погнали.
Го. Sit down, please.
Зараз.
<clears throat> Зараз затестим. Чому мої тімейти такі тупоголові? Кошик, а ти в що граєш? В танки?
По голові.
Вроді почув когось даже зліва. Коли проїжджали. Щось смішне зробив? Чи що? Я не поняв. Тобі смішно сильно? <clears throat> Тіп дивився, як мене добивають.
Ні.
Челік до нього стоїть спиною. Ні, це чорт хілить. <laughs>
Так, тепер ось ці, коротше, да. Це будівлі.
Ну, коротше, тепер ми знаємо, як вони зображені.
Вот, бачиш, чотири двері.
Угу.
О, о, масхалат.
Оп. Ого, як тут все зображено. Ляпс. Ляпс, ляпс.
Авік! Авік!
Авік. Сюди.
Тут акуля.
Отака штука.
О, третій бронік.
Да.
Та тут, коротше, броня, пушка.
Коротше, дивись. Аварійка є на цій карті, Наталі, тут вот гору треба займати.
Та я не хочу цю гору, боже, я не хочу цю гору.
А треба.
Ти береш бронік?
Я беру авік.
Я зрозуміло, що ти береш авік, а бронік.
Візьму, якщо ти не береш.
Можу взяти.
Smoke Pistols треба забрати.
Так.
<clears throat> Ні, ну нічого так, нічого так. Воно прикольно розкривається.
Ну да. Угу.
Прикольно розкривається, дійсно. А тут ще глянь, скільки каміння вокруг. Бачиш?
Угу.
По всьому периметру каміння. Можна за ними типу ховатися. Прикольно. Отаке от, отаке от. Блін, ну на жаль, мені треба каряк, напевно, з собою якось. Ти не хочеш гору реально займати?
Ну, вона зараз буде не в зоні. Наступне. І потім, коли ми будемо спригувати, нас просто типи закриють. Я вже просто це бачу наперед. Летить літак.
Ну. Що ти пропонуєш зараз?
Ну, поки чекаю.
Ну, якщо так, то я тоді кладу каряк в машину.
Клади.
Головне, щоб нам її не заруїнили просто.
Так, літак. О, недалеко дроп скинули. Він прям одразу скинув на кришечку зони 275.
Зараз.
Все, їдемо? На нього, чи стрьомно?
Де?
275.
Їдемо.
Треба ж третій шолом.
Десь прямо?
Да, вот, за цим деревом. Во, все. Все. За камушком вставай.
Десь тут?
Да, за камушком вставай.
А, вот він.
Ой, блин. Там тип.
Там тип біжить. Я не попав.
Що? А, ти не попав?
Нок.
Поїхали. А мені здалося, що ти попав, кров я бачила.
Ні, я не попав. То ти попала.
Там смоки дає тип.
ДБС. Бронік третій.
Давай, сідаємо і їдемо, поки він його рєцає. Погнали.
Бронік третій.
Взяла. Ой-ой. Попереду хтось?
Перед нами ще. Так, що ми займемо?
Ой-ой-ой.
Оці два будиночка.
Та відвалить від нас. Господи.
Блін, ну там ДБСик був. А тут файтяться, типи.
Угу.
Я хочу від зони, напевно, відіграти.
Ну да, ми в центр майже заїхали.
Просто саме отут від зони грати така собі херня. Це треба, блядь, десь хер пойми де грати від зони.
Хтось їде.
Да, тачка. Камінь берем.
Перезарядки маю. Nice! Боже, я була. Ой.
Тихо. За машину отут лягай.
А!
Що ти була?
Приманкою.
Нормально, це було добре.
Ой.
Це було добре, Наталі.
У них у всіх ППшки, ти помітив?
Ні.
У них вдвох ППшки ніби.
О, реально.
Гранатки привез. Глушак. Глушак бери. Ремонт візьму.
В нього GC-шка, кстати, а в другого? Там full 3.
Хто там по нам стріляє?
Тільки гавняний.
Вон типи бігають біля нашої цей, забіг за цю гору. Там, де ми відкрили хату.
Угу. Ні, треба зону тут закрити, Наталі. Отут зараз зону треба.
О, я ремонтую собі шолом.
Да, я ж сказав, full 3 гавняні, ремонтуй, теж ремонт.
А що, у нього пушки не було?
Не, до речі, не глянув, що там у них по дропних пушках. Кстати.
То в тому чи сішка?
В одного сішка була. Що ти запитала?
А, ну, гроза, гроза.
А, гроза?
Да.
Бля.
Тут камні треба взяти. Я, коротше,
Матак лежить. Да, камні треба брати.
взяла одні. Тут ще є. Коротше, тут дуже багато гранат.
Там дуже багато, да, я бачив.
Да.
Я бачив, я бачив.
Але вони не мічаться. Вони тут на краю зони.
Просто куди нам це все вмістити?
Угу.
Всі чотири, блін, я не знаю. Ну, напевно ж вона не треба, правда?
Ну ні, вона не треба. Тут три хає, два моліка і камні. Я одні камні взяла.
Зону зараз треба закрити. Бо під нами рельєф. Якщо вийдуть, то вийдуть від хедшота.
Угу.
Отут мені не подобається взагалі. Отут от типи можуть легко пройти. І оцей рельєф, що лівіше. Вон, бач будинки ці? Звідти ж по-любому прийдуть типи.
Угу.
По-любому.
Давай дивитись.
Під нами нема. Значить, можливо, зараз будуть отут вибігати.
Або, можливо, це вони їхали.
А, да, можливо, це вони їхали з будинків.
Угу. Літак летить знову.
Бачу. Це лежить мотак, якщо що. На жовтій.
Мгм.
Так, ззаду нема.
Дроп, два дропи скинув.
Окей.
Бачу, типа. І він мене теж. Ні, він тебе побачив, походу. Мене не бачить. Я в маскалаті. Отут за забором.
Угу. Бачу, бачу, бачу його. Там його голівку тільки видно мені. З його рельєфу голівку тільки.
Він, походу, бачив тебе, просто не став стріляти, поняла? Або він бачив дві машини. Знаємо, що там типи, знаємо, що там типи, коротше.
Хтось їде?
Хто їде?
Почулась тачку. Сподіваюсь, почули.
Блін, просто вони в зоні залишились. Бронік тобі що, не треба?
Ну, я полутала собі третій.
Угу. Коротше, в мене дофіга смоків. Я беру. В тебе камні є?
Є одні. Там.
Одні, да?
Що?
Одні камні в тебе?
Стріляють тепер ці, да, одні камні. Ті тепер стріляють.
Не бачу звідки.
Да, один раз стрільнув.
Вони в зоні, блін. Ми не в зоні.
Блін. Що, їдемо займати позицію?
Да, отут якийсь рельєф. Але теж щось таке гавняне. Чи пішки підемо? Ні, їдемо, напевно.
Ну, давай. Давай.
<clears throat>
До них прям?
Не до них, може, оцей камінь.
Давай.
Трошки лівіше, да? Отут ми в зоні, але нема взагалі укриття ніякого, ні каміння ніякого.
Дерево.
Оце що?
От оцей каміння тільки, але ззаду були типи ніби.
А тут ми не в зоні, да? Ні, в зоні.
В зоні.
Але акуратно. Бо звідти будуть зараз бігти типи. Вон дроп.
От машина стоїть щось.
Вот тип. І отут дроп, смоки.
Угу.
Лутають. Отут зараз закриваємо зону.
Вон ма тачка їде.
Де?
Во, отут за рельєфом.
Угу.
Може, до нас.
Може. Бо той рельєф не в зоні.
Да.
Чекай, чекай.
Побачили нас.
Да, побачили. Побачили нас. Вот біжить чел. Блять, їбать, він так невчасно зупинився.
Угу. Він на зоні.
Його нокнули.
Що його вот, тип, два типа.
Де?
На моїй мітці.
Бачу. Да, у, нок. За камнем.
Найс. Ай-яй. Так, ті типи ще їздять.
Угу. Вони зверху. Нам в зону.
О, там цей.
Їх закривають? Тут ще хтось є в смаку. Отут чела видно було.
В смоках, походу, там хтось є, да? Вот тип.
Я не можу попасти.
Да, він вон там. О!
Нокнула? Вбила.
Вбила.
До нас тачка їде, ховайся. 50 секунд треба, щоб захилитись. Я хилюсь, бо мені дали тичку.
Вони там.
4 тіпа проти нас. У нас є камні, якщо що. Ми зараз під'їдемо, блін. І треба дати камні, коли під'їдемо.
Вони отам стали.
30 секунд.
Вони стали за тим камнем. Біжи, біжи, біжи на тачку.
Біжить.
Ай-яй-яй.
Давай, напевно, під'їжджати.
Погнали.
Треба під'їхати і дати камні.
Там стрільба.
Треба під'їхати і дати камні. О, рельєфчик. Тачка, тачка, справа.
Машина.
Бля, кущ галімий якийсь. Голівіше. Я даю камні.
Давай. Мені теж давати?
Не знаю. Поки що, мабуть, не треба.
Дала вже. Так, ззаду нікого не бачу.
Оцей камінь, походу, типи.
Ні, накриваю його. А, ні, накриваю.
В нас отут люди. Нібито. Чи вже правіше? Зараз сюди хає будуть прилітати, сильно біля каміння не стій теж. А, два тіпа осталось.
О, тачка. Походу, один тут. Да, це той не білий. Але він був сольник, до речі.
Це труп лежить? Да.
Ну, тут камінь якийсь.
Да, я бачу. Та тут такий рельєфчик ще, що тут і лягти можна.
Ну, ця тачка, о, коли там по ми стріляли. Він там, походу, сидить. Так, буст. Може, ми підемо в зону? Оцей камінь в зоні, да? Трішечки.
Бачиш, треба було камні не витрачати другі.
Цей рельєф мені подобається.
Дроп.
Я можу смоки накинути до камня.
Ой, близько впав дроп. Можна через нього зіграти.
А я, коротше, до камня. Смок кину.
Зона зараз піде.
Тут фамас. А, бачу одного, отут.
Може він. Дала. Nice, я скажу тоненьке.
Сольник. Да, я знаю, що ти по ньому дала.
Я хилюсь.
Я думаю, другий отам.
Я теж думаю, там тачка його стоїть.
Да, я думаю, він там. П-90? Ні. Full 3, якщо що. Новий.
Та нічого. От це дерево в зоні.
Акуратно, акуратно. Кущі може лежати.
Я там?
Дерево твоє в зоні?
Да. І це.
Шкода, що немає каміння більше. Я думаю, він за цим камнем. От я чомусь так думаю.
Я теж думаю. Або десь повзе. А ну, що це за кущ? Отут нікого немає?
Я кущі перевіряв ніби. Він ще за забором може бути. Ми в зоні тут. Я зліва від нього.
Я ні.
Я зліва тут вийду. Тут шикарно. Ми його зараз спалимо, бо ми з двох сторін його мусимо побачити.
Він може в ангарі бути, а от оцей паркан. Можна покидати хає, в мене просто 5 штук.
Я дам хає зараз за забор.
Я теж дала. Та камні біля себе.
Це його камні. Це його камні, значить, він в ангарі. Він в ангарі, Наталі. Full boost. Я ще зону зараз йому дам на вихід туди. Але, блін, це може йому навпаки допомогти. Типа ми його не побачимо за зоною. Поки не Ага, буде вибігати, да. Він буде вибігати звідти.
Да, вже буду вибігати. Даю, даю.
Але зона його накриває дуже жорстко. Даю йому туди зону. Щоб він в шоці був. Зараз помер від зони.
Бля.
Бля, тіп.
Топчик!
Сюда.
<laughs>
Блін, ну ти не міг якось нормально <laughs> зіграти?
Да.
Боже, тіпочок.
Олег вже капцем.
<clears throat> Ні, ну.
О, якраз.
<coughs> Вибачте. Дякую, Херсончик, дякую.
Дякую, красунчик, тримай сердечко.
Блін, ми це зробили. <laughs> Це наш перший топ від першого.
Нарешті. <laughs> Да.
Клас. Ну я не знаю, чи це на відео. Всього лиш в мене 7 кілів, да? 8. А в Наташі 3. Але в неї демеджу 700 на 7 кілів. Зараз глянемо, скільки в мене демеджу.
Звідки я взяла цей damage взагалі?
А, в Наташі так само, як в мене демеджу, прикиньте. Гляньте. Різниця в демеджі в мене буквально
Хто казав, що Наталі плохо грає?
на 33 дамагу більше. На 33 всього лиш. А, так в тебе 3 підтримки. Ні, ну хорош. Хорош.